Найгарнішу дівчинку обрали у Дніпровському районі столиці. Сьогодні там відбувся п'ятий ювілейний конкурс «Дніпровська красуня Міні-міс Літо дві тисячі дванадцять». Із двадцяти учасниць змагання без подарунка не залишився ніхто.
Маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха.
Ось так маленькі красуні презентують себе перед глядачами. Щоби перемогти у змаганні, їм потрібно пройти п'ять етапів конкурсу. Серед них візитка, домашнє завдання та три дефіле у народному, авангардному та вечірньому вбранні. Всі учасниці – це учениці перших-четвертих класів шкіл Дніпровського району. Повболівати за них прийшли не лише батьки і родичі. В глядацькому залі цілі команди підтримки із однокласників.
Ми дуже хочемо, щоб ми щоб вона перемогла, ми вболіваємо і хочемо побажати їй успіху.
Побажати їй успіху.
Учасниця з нашого, з нашої школи приїхала виступати. А тут всі гарні. Всі подобаються.
Завдяки таким конкурсам організатори хочуть розвинути в дівчатках не лише зовнішню привабливість. Кажуть, найголовніше в учасницях – це краса внутрішня.
Це конкурс не лише зовнішньої краси, це конкурс якостей внутрішньої краси, якостей майстерності, творчості. Кожна учасниця заслуговує на перемогу. Свою міс я вже знайшов і привів її з собою, це однозначно.
А от журі конкурсу має свої критерії відбору. Оцінюють дівчат за харизму, артистичність та рівень підготовки.
Є дівчатка, які більше підготовлені, є дівчатка, які менш підготовлені, але всі вони заслуговують на право приймати участь в цьому конкурсі і, звичайно, на право десь іти далі.
За підсумками п'яти конкурсів почесне журі обрало одну найдостойнішу. Надія Понова, яка й посіла перше місце, до цієї перемоги йшла п'ять років. Участь у змаганні «Дніпровська красуня» вона брала щорічно з моменту його заснування.
Я займалася танцями, я ходила на репетиції для цього конкурсу і зайняла перше місце. У мене дуже багато друзів тут знайшлось, справжніх друзів, тому вони всі достойні.
Однак без подарунку додому ніхто не пішов. Кожна із учасниць отримала свій приз та власний титул. Ольга Састарасова, Микола Лебедєв, П'ятий канал.